Матки штучного виведення. По молодості ми ще не вміли, книжки тільки читали. Товариш показав, раз переніс личинку, я привіз рамку з перенесеною личинкою. Зробив шпателя і вперед. Бо як були ройові, то то кошмар. Було тих 20 чи 25 сімей, ну роїлися жах просто.
Ще по молодості.
5 рамок розплоду, і вона вже роїтися. Та йолки-палки з тобою разом. І тоді ми
Тільки й ганяв ловити ті рої без кінця.
дивилися, яка менше роїться, і так потрохи, потрохи, потрохи виводили, виводили, ну і вже задоволені результатом.
Та вже скільки років? Років 20, мабуть, ти сам виводиш
Та ні, вже більше.
більше.
Більше, більше, вже 20 виводю.
У нас тих роїв нема, що було по молодості.
Ой, то, звісно, жах.
Тим способом.
Хоча прихильники кажуть, що вони крепші, більше червлять, це, ну.